Всім привіт! Як вам ретроградний Меркурій? Як він на вас впливає? На мене він впливає жахливо. <laughs> Слухайте, я е, тиждень тому пішла е, на пошту, ну, вона як і банк, так і пошта в Італії, для того, щоб зняти готівку там трішечки. У мене була з собою картка, я підходжу до банкомату, вставляю картку, набираю пін-код, і банкомат мені пише, що ваша картка недійсна. Я була в шоці. Як це недійсна? Ну як? Я свій пін-код знаю просто, знаєте, як свої п'ять пальців. Коротше кажучи, на екрані було написано, фу, жарко, жарко, сьогодні така сонячна погода. Було написано, що якщо ви ще п'ять разів зробите невірний пін-код, будете ставити, то ваша картка буде заблокована. Я пішла одразу у відділення пошти, щоб там всі документи подивилися, картку подивилася, вистояла чергу. <laughs> Хлопець подивився картку, документи, десь там він її тикав, штрикав. Ну, коротше, сказав, що я не знаю, чого вона не працює. Все вірно, але вона чогось то не працює. Я приїхала додому, взяла всі свої документи, що це моя картка. Приїхала з цими документами вже інший, на інше відділення пошти. Там вже була дівчина. Вона теж там щось там штрикала, микала ту картку, сказала, не знаю, треба три дні зачекати. Воно нібито само, знаєте, розсмокчеться. Але коли я приїхала додому, знаєте, така вся в стресі. Ой, маман мені показує свою картку. Я кажу, ну ти бачиш, ну ти бачиш, що робиться. В мене одна картка єдина. І то вона не працює. Коротше, мені маман показує свою картку, і я бачу, що це моя. А в мене її. Ви розумієте, вона, коли брала мою картку, щоб е, сплачувати за мої продукти, <laughs> вона мені повернула не мою, а свою. І за цілий тиждень, а вони, ну, схожі, не то що ну, схожі, вони однакові ці картки. І за цілий тиждень ми з нею навіть не побачили, не побачили, що на картках написано інше прізвище <laughs> і ім'я. І навіть два оператора на пошті, вони теж, вони дивилися мої документи, а те, що на картці було написано, ну, що вона моєї маман, він навіть на це не звернув уваги. Не він, не оця дівчина в другому відділенні.
Фух, це був якийсь то жах. Мене, а, чого ми так переплутали картки? Тому що моя маман, вона не користують, не користується електронною карткою. Ось вона її зробила під моїм тиском. Я її там е, наговорила, що двадцять перше століття, що потрібно мати і банковський рахунок, і картку. Кажу, ну що ти от тільки розраховуєшся тільки е, готівкою. От. Ну, вона її зробила, щоб я від неї е, відчепилася, і положила її, щоб вона не, знаєте, <laughs> щоб її не загубити. От. Ну і ось так. І в той день, в той день вона взяла і мою, і свою картку чогось. І коли вона мені її повертала, вона її переплутала. І віддала мені свою картку. Вона не подивилася, я не подивилася. Ой, оці робітники пошти не подивилися на картку взагалі, тільки на мої документи. От такий ретроградний Меркурій. От я вам розповідаю, ну я бачу, що я звернула не туди. Так, так, це ретроградний Меркурій. Отак все переплутує, тому що <laughs> ну, це жах якийсь то. Ти робиш е, справи, що ти кожного дня робив, і ти плутаєшся на ровному місці. От куди я йду, куди? Ну, тупік вже. Треба вертатися, тому що потім під, під горку треба знову йти. Коротше кажучи, буду е, підключатися і шукати вірну дорогу. Чао-чао.
Всім привіт, мої хороші! Я без вступу одразу до справи. Слухайте, як на вас впливає ретроградний Меркурій? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Я така одна, чи є ще люди, на яких він отак от їм е, портить життя? Слухайте, це... Я вже не можу дочекатися двадцять п'ятого квітня, коли він закінчиться, цей ретроградний Меркурій. Ви можете в нього вірити, можете в нього не вірити, але він існує. Якщо ви в школі вивчали фізику, розділ астрономія, то ви знаєте, що він існує, ретроградний Меркурій існує. Боже, як він все заторможує, як він все отак от переплутує. Мама мія. Я, ну, по-перше, ви бачили мій вступ. Пішла не туди, звернула не туди. Ем, потім, <laughs> я ж вам записувала відео. Я йшла з пошти, така дивлюсь, боже, яка гліцинія, хоч так вам покажу, яка гліцинія, які лімони, ось, які лімони. Я взяла телефон і почала знімати, щось вам розповідаю, думаю, ой, зроблю добрий вступ <laughs> до відео. Боже, і так от десь п'ять хвилин під таким палючим сонцем. Думаю, нічого, нічого, зате буде такий гарний вступ до відео. І що ви думаєте? Я навіть не втикнула у цю кнопку червону.
щоб відео записувалось. І я це з'ясувала тільки тоді, коли я отак от п'ять хвилин йшла під сонцем угору. Це важко йти і щось знімати. І потім я бачу, що воно навіть не записується. Боже. Потім я ж по цій дорозі, я ход, ну, не знаю, вже цілий рік я бігаю, ну, ну, разів тридцять так точно, я вже туди-сюди, на пошту, з пошти, у школу, зі школи, там до, на курси, з курсів. Тобто я знаю цю дорогу, я ну, стільки разів по, по ній вже бігала. І тут я звертаю не туди. Я просто звертаю не туди. І я, і я зрозуміла, що я звернула не туди, і я продовжую е, йти до самого тупіка, знаєте, коли вже все, йти нікуди. І я от прям, знаєте, спустилася з горки, а підніматися ж знову на горку. Ну чого ти, ну чого ти оце тупиш? Ну потрібно було одразу, одразу, знаєте, е- повертатися. Оце такий ретроградний Меркурій. А потім, коли я вже вимкнула телефон, <laughs> коли я вже пішла на оцю іншу горку, щоб знайти вірну дорогу, я така чую, а нікого нема, нікого нема. Знаєте, це от зараз перша година по обіді. От. Нікого нема на вулиці, порожньо. І я така чую, слава Україні! Кричать. Я така, хто тут? Така дивлюсь, кажу, героям слава, але я не розумію, хто мені це сказав. І тут я чую такий голос, значить, чоловік каже до жінки, ну я ж тобі казав, що це наша дівчина з України, я тут її багато е, разів вже бачив, вона на пошту бігає. Вони навіть не привіталися, знаєте, отак мене десь там обсудили на якомусь та балконі. Я так подивилася навкруги, нікого нема, пішла собі, пішла. Йду така, думаю, так, Маріанна, потрібно, перш ніж сісти за кермо, потрібно піти в бар і купити собі паніно, от, щоб хоч щось з'їсти. Заходжу в бар, і ця дівчина, бариста, вона вже мене знає, от, знає мої смаки. І вона, о, per lei mortadella con Philadelphia e pistacchio. Ну, тобто оця варена ковбаса, я розумію, що це не добре, що я це їм, але іноді так хочеться. А в них е, варенка оця наша, вона дуже нагадує нашу от, е, цю варену цю е, лікарську ковбасу. От. А у Харкові був завод, я не знаю, він зараз є чи ні, на проспекті е, Гагарина. І там така смачна ковбаса була завжди. <laughs> От. І от іноді я заходжу в бар, і я беру собі оцю, е, мені роблять паніно. Тобто паніно – це що в нас? Бутерброд, бутерброд. От. Значить, е, Ковбаса лікарська, мортаделла по-італійськи, потім Філадельфія і горішки підсмажені фістакіо. Ну, такий собі смак, але мені припав до, до душі. І оця бариста, дівчина, вона вже це знає. От. І вона мені його зробила. І я стою і просто туплю. От просто туплю. Ви розумієте? Треба гроші давати, доставати гаманець. Ні, я пішла, поїла і пішла собі. Сіла в машину і думаю, чогось не вистачає. Щось я не зробила. І потім я така, мама мія, я ж не заплатила. Я, я з'їла це паніно і пішла собі геть. Слава Богу, що вони мене добре знають, що я тут і навчаюсь, і... Ой, пішла платити. От це скузами, скузами. Боже мій. Оце Меркурій. Ти е, такі щоденні вправи, знаєте, щоденні, щоденна рутина твоя, вона стає якась така шкереберть. Шкереберть просто все йде. От. І саме тому <laughs> я вирішила записати відео. Я відповім на ваші питання, на деякі. От. Тому що, знаєте, щоб в мене не було такого ем, діалогу сама з собою, от, і потім вже будемо робити інші відео, тому що люди підписуються, я нікого не примушую дивитись кожне відео спочатку, щоб зрозуміти великий, значить, оцей <laughs> сенс мого каналу. От. І дуже багато питань, на які я повідповідаю зараз. Буду намагатися дуже-дуже коротко. От. А, ще не сказала, а вранці, щоб приїхати сюди, я три рази поверталася додому. Перший раз я забула ок'ялі, тобто я забула а, сонячні окуляри. Другий раз я забула ножпу. Я без ножпи нікуди. Тобто це я завжди беру, завжди. Я не знаю, чого я пішла. І отак от. А третій раз, чого я поверталася третій раз. А, я забула від, від квартири, я забула ключі. Три рази. Боже. І машина як-то не так вже мене слухається. Коротше кажучи, треба, знаєте, треба дожити до кінця цього Меркурію <laughs> ретроградного. Ой, і все буде добре. Так от, відповідаю на питання. Я собі тут їх виписала. Угу. Е, мене запитала дівчина. Слухайте, я вас всіх називаю дівчата, дівчата. Я ж не знаю, скільки вам років, тому якщо, ну, не ображайтеся, от дівчата. Так от, одна дівчина мене запитала, як я керую автівкою, щоб е, не боятися, не хвилюватися, от як я так от керую автівкою. Е, напевно, вона і боїться, і хвилюється. Моя хороша, я хочу тобі сказати, що я дуже боюсь. Я хвилююсь. Кожен раз, коли я сідаю за кермо, в мене, знаєте, отаке все. Коли я керую автівкою, в мене очі попереду автівки йдуть. От.
Я ж сіла за кермо, мені було вже сорок п'ять років, я тільки третій рік за кермом. І мені ніхто не допомагав, мені, мене ніхто не навчав. От як мене в автошколі навчили, щось я сама по youtube подивилась, щось і все. Але, ви знаєте, справа в тому, що я живу в такій, в такій місцевості, де без машини ну ніяк. Я вже пробувала. Мені, щоб доїхати на роботу, мені потрібно було міняти три автобуси, плюс там ще метро. І я хочу зауважити, що кожен автобус, він міг змінювати свій розклад. Тобто ти не можеш сподіватися, що ти собі виклав маршрут, по, значить, застосунку ти подивився, як їхати, і от саме в цей час, в це ораріо е, приїде автобус. Це ж Італія. Ці автобуси їздять, коли вони захочуть. І коли вам на роботі потрібно бути, наприклад, о восьмій, о сьомій, а ти стоїш ще і чекаєш тільки перший, перший автобус, а він не приходить. І у вас руйнується от цілий план того, що ви собі потім, значить, проклали свій маршрут. У мене не було іншого виходу, як сісти за кермо і почати керувати автівкою. Ви розумієте? А, перший раз, після того, як я здала іспити, я зроблю окреме відео, тому що там дуже багато що потрібно розказати. Так от, коли я здала іспити, десь через два дні я повинна була їхати на роботу. І я прокинулась десь о другій ночі, щоб вийти з дому о третій, щоб не було ніяких машин, щоб доїхати до супермаркету, ну десь на машині мені їхати може хвилин п'ятнадцять, отак от. Якщо немає машин вночі, ну за десять хвилин ти можеш доїхати. Щоб доїхати до того місця, де зупинка автобусів, де ти можеш, де в тебе більший вибір громадського транспорту, ви розумієте? Це не те, що я сіла за руль і одразу почала по Риму тут розсікати на машині. По-перше, це не моя машина, це машина моєї маман. По-друге, це машина бідненька, вона дуже-дуже ровіната, тобто вона дуже, як це сказати, вона дуже а, поламана, зламана. Тобто тут навіть а, саме оце дно, воно прибито цвяхами. Я вам потім як-то покажу, на якій машині я їжджу. А то мені пишуть, ой, сидить така вся нафарбована в машині і розповідає, як жити іншим. Я ділюсь своїм досвідом. Так, це машина, вона ще і така, і старенька, і е, тропоузата, і ровіната. Е, ніхто в цю машину не вкладав ніякі гроші. От як е, маман її купили, дідусь Джованні їй купив цю машину, от, ще п'ятнадцять років тому, їй вже було десять років цій машині. І вже п'ятнадцять е, років, як ми їздимо. А це Kia Picanto. Тобто вона для Італії взагалі. Запчасті на неї купити, це треба чекати. Колеса там якийсь то нестандарт. От. Для Італії, щоб їздити по Італії, треба покупати такий бюджет Fiat, який завжди можна полагодити. Ви розумієте? А от я перші рази, щоб тільки доїхати до місця, де більше автобусів, і там кинути свою машину, значить, я прокидалася о другій, щоб о третій виїхати. І потім я дві години отак ота, знаєте, чекала на автобус в машині. Читала там щось там, робила свої справи. Отак я боялася керувати автівкою. Потім п'яно-п'яно, потихеньку, знаєте, в мене е, пройшов оцей такий, знаєте, така напруга спала. Але це кожного дня, я за кермом, кожного дня. Наприклад, я дуже, дуже довгий час я не могла керувати автівкою, я навіть зараз не можу керувати автівкою, е, скільки вже, три роки, з розпущеним волоссям. Перші роки мені потрібно було сісти за руль, щоб жодна волосинка, жодна волосинка мене не турбувала. Тому що це все мене відволікало від дороги. От. Зараз я вже можу ось так їздити, але все одно, от, отут, от, щоб все було прибрано, щоб я бачила тільки дорогу. Ви розумієте? Ой, там <laughs> стільки розказувати. Мені дуже страшно. Більш того, я вважаю, що це добре, коли людині страшно, коли людина розуміє той ступень, знаєте, відповідальності, коли вона е, сідає за кермо. Що це не розкіш, це не для інстаграму зробити фоточку, а це велика відповідальність. Ти виїжджаєш на дорогу. Це такі ризики. Одне діло, коли тебе там десь стукнуть або ще щось. А якщо ти? Та там по грошам, там буде, боже мій, там ви будете платити і платити. Я навіть, знаєте, я от саме, я дуже обережно керую автівкою. Мені все одно, от що я за три роки, знаєте, ну як то себе натренувала на те, що я їду за правилами, я їду вірно, і оті придурки, які мені там сигналять, щоб я пришвидшилась чи ще щось зробила, от щоб на них просто не звертати уваги, просто от їх не існує. Існує дорога, існують е, пішоходи, інші машини, дорожні знаки, дорожня розмітка, все. І твоя відповідальність особиста. А оті, що поруч там щось тобі кричать, що швидше, швидше, давай, давай, що ти там. Ні-ні-ні, ні.
Я раніше дуже боялася, знаєте, на скоросних трасах встроюватись от в потік машин. Я завжди собі обирала е, другорядні дороги. Тобто можна ж по е, скоросній оцій трасі, по ракорду ануларе е, приїхати, а можна по другорядним дорогам, але в два рази довше. І я завжди обирала другорядні дороги по селам оцим італійським, тик-тик-тик на машині, по цим кочкам. Боже, які... Окей, буду казати тільки про Рим, тому що на півночі Італії я бачила чудовезні дороги, чудовезні. От, і у Харкові були до війни прекрасні дороги, прекрасні. Знаєте, коли у вас добрі дороги, ти цього не помічаєш, ти це сприймаєш як належне. А коли в тебе яма на ямі, і ти на машині, дно якої прибито цвяхами, ти боїшся кожної ями. Піді мною розірвалося вже два колеса. Тому я знаю оце відчуття, коли ти диш і машину перекособочує отак на один бік. От. Це дуже неприємне відчуття. Тому в мене трикутник, е, жилетка, вона от, отут от в мене все є, якщо трапиться. Я дуже боюсь, я, е, я сама по собі така, знаєте, е, людина відповідальна. От. Я потім просто почала е, злитися сама на себе, що, ну, Маріана, ну скільки можна по цим другорядним дорогам їздити? І я потихенечку я почала е, вчитися, як е, встраюватись от в ці потіки машин, які просто мчаться, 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 і вони тебе не пропускають, е, вони не дають тобі навіть отакого маленького віконця, щоб ти туди в'їхала. І в мене маленька машина, Kia Picanto, це маленька машина. От. Ну, нічого. От вчора я їздила з маман, я її взяла, знаєте, як на допомогу, якщо не знайдемо парковку. От. І я була за кермом. Маман, <laughs> вона так розслабилась. От. Сказала мені, що я, це ти дуже гарно керуєш, ти дуже гарно керуєш. Ну, звичайно, не завдяки їй, на жаль. Вона ніколи не виявляла бажання мене чомусь навчити, там, як то показати. Вона непогано керує автівкою і керувала ще в Україні, в неї були права. Просто що ну, їй вже сімдесят років, і от за віку вона трішечки е, притупляє. <laughs> От, і мені іноді хочеться їй сказати, що мам, ну давай швидше, ну давай те, ну давай се. А потім я так думаю, та залиш ти маму у спокої, нехай сидить як пасажир і сама йди і керуй автівкою. От. І тому, коли ми з маман кудись виїжджаємо, я вже за кермом, а вона як пасажирка в мене, я її катаю. От. А назад ми їхали вже, вона була за кермом, тому що ой, мені зробили такі обстеження, що, боже, мені було дуже погано, <laughs> погано мені було. Потім вам розповім. От.
Так от, моя хороша, як не боятися? Не потрібно не боятися, потрібно спочатку себе примушувати, потрішечки виїжджати. Спочатку, знаєте, дорога, яку ти знаєш. Проїхали один раз, другий раз. Навіть дорога, яку ти знаєш, вона ніколи не буде однаковою. Ніколи. Кожну хвилину, кожну секунду міняється дорожна обстановка на дорозі зовсім інша. У декілька разів однією і тією ж дорогою. Потім навчилися їздити, наприклад, в свій улюблений супермаркет. За дитиною до школи ці дороги повивчали, потім ще щось, ще щось. І отак потихенечку, знаєте, водійський досвід у вас накопичується. І от, на жаль, керувати автівкою можна більш-менш стабільно і спокійно тільки тоді, коли ти сіла і керуєш кожного дня. Не так, що один раз на місяць, потім два місяці тобі чоловік не дає машину чи ще щось. Ні, кожного дня. Хто за кермом? Я. От. Отакої. Так що, як перестати боятися і хвилюватися? А от ніяк. Якщо ви відповідальна людина, ви будете і боятися, боже, який чорний кіт. Як вам його показати? Ой. Вон, отам от хвіст його. Бачите? Так. Давай. Я вибачаюсь. Захотіла вам, захотіла вам котика показати. Так от, кожного разу, коли ви будете сідати за кермо, ви будете боятися не тому, що ви погано керуєте, а саме тому, що ви відповідальна особа і ви не хочете, щоб сталося щось погане. Але з досвідом, який напрацьовується кілометрами, я навіть записую. От в мене є щоденник, я вам зараз покажу навіть. Ну, я не знаю, як вам так показати, щоб... Ну, ну коротше кажучи, от, ось, бачите, от, от, от такі стовпчики. Я кожного дня пишу, сьогодні я проїхала, наприклад, наприклад, сорок вісім кома два кілометри. От. І отак от кожного дня я пишу, скільки кілометрів я вже проїхала. І взагалі за ці три роки я проїхала, я вам зараз скажу, де в мене і того. Так, за ці три роки я проїхала небагато, сто п'ять тисяч кілометрів. сто п'ять тисяч кілометрів. Отак. Майже кожен день за кермом. Туди-сюди, там, в магазин, в школу, в шпиталь. Е, наприклад, у Римі інша проблема, інша. Нема е, парковок, ви розумієте? Нема парковок. І тобі доводиться кружляти, кружляти, кружляти. От, наприклад, вчора, я все про вчора, е, мені потрібно було бути в шпиталі на обстеженні. Я подивилася по автобусам, це п'ять автобусів, п'ять. Який, е, які можуть приїхати, можуть не приїхати. І будеш ти стояти посеред Риму отака, і до шпиталя ти не доїдеш. Ви розумієте? Боже, дощ! Нарешті! Я так хочу, щоб дощ пішов, тому що я не хочу мити машину. <laughs> От.
М, І все. А на машині, а, і, і це три з половиною години тільки в один бік. Зробити обстеження. А я ж на е, голодний шлунок, знаєте, щоб робити обстеження. От. І назад три з половиною години. А на машині це двадцять п'ять хвилин, і ти вже у шпиталі. двадцять п'ять хвилин. І коли ти посидиш, так подивишся, що ну да, отак, от твоє життя, воно кінечне, воно так швидко плине, і витрачати його на те, щоб щось там чекати на зупинках, і оці автобуси, оці метро. Ліпше сісти в машину і поїхати. Але кожного дня треба тренуватися, щоб у вас спав оця, оця напруга спала. Розумієте? Але все одно в машині не розслаб... не розслаблятися, не розслаблятися. І мені ще багато чому вчитися. Я хочу віртуозно паркуватися, просто от в будь-яку щілину. Тому що в мене машинка маленька. Я розумію, що вона по своїм габаритам, вона влізе будь-куди. Ви розумієте? Але ну, немає в мене досвіду, ну не відчуваю я, от влізу я туди чи не влізу, під яким кутом мені туди залазити. Ну, коротше кажучи, все тільки з досвідом. Все тільки з досвідом. Не буває таке, що ви отак от прокинулись і все. І поїхали як богиня. Ні. Так, е, я навіть склала іспит з першого разу з керування автівкою у Римі. Ой, це було дуже смішно, <laughs> я вам потім розповім. Тільки тому, що я вже стільки грошей витратила. Знаєш, коли от ти працюєш так тяжко, так важко, от оця копійка до копійки складаєш, і потім в мене на е, автошколу пішло десь приблизно дві тисячі євро. Звичайно, воно не коштує дві тисячі євро, воно там сто п'ятдесят я платила за теоретичний екзамен на комп'ютерах, потім сто п'ятдесят за екзамен, значить, практика. І е, десять, десять лекцій вони дають е, отак тобі за ці гроші. Але мені було мало десять лекцій, от саме по керуванню автівкою. І я брала того ж інструктора з автошколи, але я йому платила за уроки ось так, трішечки дешевше. І, наприклад, там лекція з керування, вона була десь сорок п'ять хвилин, а він зі мною був годину. І я дуже багато грошей віддала за от такі приватні лекції. От. І я вже зрозуміла, що все, все, Маріанна, якщо ти не здасиш оцей іспит з першого разу по керуванню автівкою, все, баста. Витрачати стільки грошей – ні. Дуже нелегко вони даються. От. І тому я склала з першого разу. От боженька просто побачив, що ну досить вже платити. От. Так, мої хороші, ну знову тридцять хвилин, ну що ти будеш робити? Мої хороші, буде друга частина.